В Україні почастішали випадки рейдерського захоплення житла. Минулого тижня СТН розповідала, як лише за одну ніч без своїх осель залишилися 64 власники квартир. Все тому, що перереєстрацію житла сьогодні може зробити кожен нотаріус або державний реєстратор. А їх в країні понад 10 тисяч, і вони незалежні від Мін'юсту. Як вберегтися від шахраїв, дізнавалася Наталія Білогурова.
Будь-який нотаріус може перереєструвати приватне майно без відома власника. У Мін'юсті є спеціальна комісія, яка може скасувати незаконні дії реєстратора. Але щоб там допомогли, власник має вчасно звернутися до спеціалістів, коли нерухомість переоформили лише один раз. На жаль, під час рейдерських захоплень людина дізнається про переоформлення за кілька місяців, коли майно вже встигли декілька разів перереєструвати. Тоді допоможе лише суд.
Справи розглядалися протягом дуже довгого часу, і в кінці кінців рішення виносилися на користь власників, справжніх власників певного майна. Однак час був втрачений і це все було неефективно.
Перевірити, чи ваше житло ще належить вам, можна на сайті Мін'юсту, зареєструвавшись в кабінеті електронних сервісів. Одна перевірка – 20 гривень. На сайті можна зареєструвати свій номер мобільного, тоді буде приходити смс-сповіщення, та за послугу щомісяця доведеться платити 30 гривень. Дешевше і для гаманця, і для нервів сходити до держреєстратора і внести інформацію про свою електронну пошту.
Прийти до будь-якого державного реєстратора і в свою реєстраційну картку внести інформацію про електронну пошту. Як тільки це буде зроблено, якщо будь-хто в нашій країні зайде до відповідного реєстру і відкриє сторінку саме реєстраційної справи такого громадянина, він миттєво отримає імейл сповіщення про те, що якийсь державний реєстратор чи нотаріус намагається провести реєстраційну дію з її чи його майном.
У випадку, коли ви отримали таке повідомлення, негайно йдіть до державного реєстратора і вводьте заборону на проведення реєстраційних дій.
Ця заборона буде діяти 10 днів, і цього терміну більш ніж достатньо для того, щоб замінити цю заборону на судову заборону. Іншими словами, коли діє судова заборона чи заборона за заявою власника, впродовж дії цієї заборони провести будь-які інші додаткові реєстраційні дії неможливо. Чи технічно, навіть якщо це можливо, то це буде абсолютно незаконно.
Потім експерти радять звернутися до комісії Мін'юсту, аби дії реєстраторів визнали незаконними. Наталя Білогурова, Олег Баршевський, Андрій Вусатий, телеканал «Київ».